Детокс – популярна практика очищення організму, виникла у США. Здавалось би, що це чудовий шанс позбавитися від усіх хвороб, тим паче, що до детоксу вдавалися такі зірки, як Бійонсе і Демі Мур. Хто-хто, а вони точно знаються на темі краси та здорового способу життя. Але виявилося, що не все так просто. Адепти детоксу, зокрема, наполягали на тому, що в нашому тілі живуть страшнючі паразити, пропонуючи виганяти їх величезною кількістю часнику або соди. В медицині дійсно існує термін детоксикація. Але означає він зовсім інше, стосується важких випадків отруєння хімічними речовинами, алкоголем тощо. Насправді немає якоїсь обґрунтованої необхідності у спеціальному очищенні організму, оскільки органи, такі як печінка, нирки, у нормі повинні справлятися з цим самостійно. Всі заклики до детоксу здебільшого маркетинговий хід.